18 лютого ми будемо мати ріст тарифів близько на 53%. Коли у відставку пішов Іванишин, і вірніше його звільнили, водоканал таємно подав документи на отримання ліцензії з водопостачання як гуртовий споживач води. Відтак, після отримання цього документу місто не впливатиме на регулювання тарифів. А ми чуємо, замкнеться. Замкнеться, будь ласка. Ні, давайте ми тут спілкуємося. Ви якісь якщо ви хочете спілкуватися з громадою. Якщо ви хочете спілкуватися з громадою, прошу залишитися тут. Якщо ви не проти.
Батьківщині.
Я хочу нагадати, що тема зменшення тарифів була ключовою кампанією Кульчицького. Ви пам'ятаєте, він писав, вода брудна і дорога. І гарантував зменшення тарифів.
Фактично з тим нашим водоканалом вже років 3 суцільна проблема.
Дрогобич воює, що менше.
Значить, воює Дрогобич, воює Трускавець, воюють люди, і воно закрутився клубок такий, що перед виборами попередня влада не хотіла йти на якісь
Так ми розчиталися водоканалу.
радикальні речі, щоб ці проблеми зникнути.
Як не хотіла йти? Та, влада, що попередню владу давати?
Він все на
Якби не субсидія, то я би взагалі без куска хліба сиділа. Ви розумієте, а дії. Люди звернулися в суд, і люди
Не всі люди не проти тої
всі люди не проти. Всі люди, знаєте, Андрій Богданович, так як ви говорите, побійтеся Бога, розумієте чи ні?
Ніхто після того вже не... Ми люди хотіли.
Побійтеся Бога.
Якщо у нас влада чесна та народна, то вона повинна звернутися в новостворений Національний антикорупційний комітет, щоб по даному факту було проведено розслідування і ця земельна ділянка розміром 132 гектара була повернена в комунальну власність Трускавця. Ви погоджуєтеся чи ні? Все.
Ми спільно з попереднім міським головою добилися, щоб було як резервне запущене озеро. Але треба було зробити ряд багато грошей вкласти на очистку води. Але як резерв для санаторіїв ми запустили озеро. Що на сьогодні є? От сьогоднішній міський голова каже, я нічого не знаю. На сайті обласної міської ради стоїть інформація про підняття тарифу до 21 гривня 84 копійки. Це тільки без рентабельності, це ще має бути націнка на рентабельність. Так? На сайті висить інформація, а він каже, що це не буде прийнято.
Тут треба
Не тільки води, Грицак, земля, озеро, то є все взаємопов'язане. Все взаємопов'язане. Він сидіти має 100%. Треба, щоб от будуть громадські слухання, має прийти не стільки людей, а значно більше. Отримаєте ще не таку інформацію.
Заяву йде геть.
Розумієте?
Відпускала команду. Місто дає
Треба, і люди рухайтеся, бо ви вже тут в тому місті не маєте ні роботи, нічого. Нічого, тут просто взяли під ноги, підімнули і все.
Кількості. Отже, зараз ми передаємо звернення міському голові.
Грицик захищає.
Звернення міському голові ініціювати призупинення прийняття тарифів на водопостачання, водовідведення Національної комісії, що здійснює державне регулювання, до вияснення питання проблем питного озера. Розпорядження. І другий пункт – провести громадські слухання. Тиждень часу. Оголошення ми тоді, якщо впродовж тижня часу не буде розпорядження, продовжуємо пікетувати. Все, дякую.
Свою програму наплював на свою програму. Напрограв на свою програму.
Значить, тепер я хочу стосовно громадських слухань. Значить, оце все, що вони говорять, що громадські слухання, що це від лукавого. Тому що в жовтні місяці вже подана заявка на НКРЄ.
Не буде, так?
Я на це фізично не міг впливати, ніхто.
Так, хіба Грицака піддержує, Грицак піддержує.
Люди вплинуть на то, якщо ви не можете.